Серед жовтоводських закладів освіти є школа, майже ровесниця нашого міста, яка успішно працює і сьогодні. Це Жовтоводська середня загальноосвітня школа з профільними класами №5. Вона має свою історію, свою славу. Перший в місті історичний музей було створено саме в цій, тоді ще тільки збудованій школі. Для кожного учня школи тепер це історія його малої батьківщини, для багатьох – частина історії його родини. Кожного ранку школа гостинно зустрічає своїх вихованців. Навчальному процесу передує ранкова зарядка. Школа невелика, але учні разом з педагогами впевнено йдуть до поставленої мети. В кожному класі є учні з високим рівнем навчальних досягнень. За цей рік учні школи вибороли призові місця в міських предметних олімпіадах. Так, 13 учнів стали призерами міських предметних олімпіад, що складає майже 50% якості. Два учні стали переможцями міського етапу всеукраїнського конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. А в міському конкурсі пошукових і науково-дослідницьких робіт «Герої поряд з нами» третє місця вибороли учні 8 класу. Але і це ще не все. В міському турі всеукраїнського конкурсу літературних творів «Ода юним олімпійцям України» учениця 5-ї школи Ткаченко Анастасія посіла третє місце. Також третє місце школа отримала в міському турі всеукраїнського конкурсу малюнків на олімпійську тематику.
Тримаємо. Так. Склеюємо. Хто закінчив, діти, ми з вами робимо казкове місто, так?
Так, поставили всі свої будиночки.
Активоване вугілля наше запалюємо і будемо вносити. Ваня, будь ласка, допомагай мені. Відкриваємо. Бери, бери. Угу. Тримай. Зараз ще спалимо його. Добре. Порівняємо горизонт. Тепер вносимо в киснем. Що ми спостерігаємо? Утворення вуглекислого газу. Колба заповнюється вуглекислим газом. Бачимо, так? Заповнення вуглекислого газу. Сідай, Ваня. Добре.
Окрім уроків, учні школи разом з вчителями проводять цікаві та змістовні заходи, які виховують патріотичні почуття та національну свідомість. Багато заходів проводиться в шкільному музеї, який систематично поповнюється матеріалами з історії школи, міста та держави. Це і зустрічі з ветеранами Другої світової війни, з воїнами-інтернаціоналістами, ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС, також свята до державних дат.
Наш музей було відкрито першим директором нашої школи Грибом Микитою Яковичем. 58-го року, коли наша школа була відкрита в місті, майже в той же час було засновано і музей, який був довгі роки єдиним музеєм нашого міста. В 71-му році він отримав звання Народного музею, а потім 85-го року на базі нашого музею було створено наш міський музей, який зараз носить ім'я Йосипа Пригожина.
Волонтерська діяльність – це теж робота небайдужого колективу дітей та дорослих. В школі діє дитяча республіка «Шторм».
Стратегічним завданням школи було і залишається формування розвиненої людини, яка насамперед має бути носієм національно-культурних норм, традицій, звичаїв. У нашому педагогічному колективі вибудована модель педагогічного супроводу з обдарованих дітей, яка спрямована насамперед це на виявлення обдарованих дітей і подальший їх розвиток. Наша така системна і послідовна робота педагогічного колективу спрямована на розвиток інноваційної особистості, здатної до своєму подальшому житті до життєтворчості.
В школі є значні здобутки і в міські предметні олімпіади, і різноманітних значить, інтерактивних конкурсах на міському рівні, пов'язані із інтерактивними, повторюю ще раз, конкурсах. Також я хочу сказати мені, що як директору школи мені трошки прикро про те, що, ну, деякі колеги вважають, що наш колектив десь, скажімо, по ієрархії знаходиться десь нижче, ніж інші колективи. От, я теж <laughs> не прокурор, от, але хочу сказати про те, що, мабуть, проблема в місті в нас із демографією в першу чергу. І я ніколи не дозволю собі, як директор школи, давати оцінку будь-якому навчальному закладі, будь-якому, значить, іншій там, скажімо, структурі міста. От, ну, мабуть, це насамперед залежить від рівня вихованості людини і так далі. Тому я хочу сказати, що коли наша школа має теж перспективи в подальшому своєму розвитку. Ми плідно працюємо із громадськими організаціями міста, із батьківськими комітетами. От, тому щороку ми набираємо те ж саме, і початкова ланка у нас дуже потужна. От, в старші класи, в середні, вірніше, класи, значить, теж працюємо. Ми маємо такий поступ наповненості класів. Тому я вдячний, от, усім батьківським комітету, всім, скажімо, громадським організаціям, от, і управлінським структурам, які нам допомагають на тому, щоб працювати на розвиток нашої основної, скажімо, такої мети – це розвиток дитини.
Розвиток талановитої молоді – це ще один пріоритетний напрямок в роботі школи №5. Здібності учнів демонструють численні виставки малюнків та поробок.
Наш навчальний заклад працював, розпочав свою роботу в цьому навчальному році над науково-методичною проблемою – це створення та впровадження ефективної моделі освітнього середовища, направленого на забезпечення розвитку та самореалізації соціально адаптованої особистості громадянського суспільства за п'ятирічним циклом, яка передбачає напрацювання матеріалу за даним науково-методичним напрямком. Наробки будуть представлені на різноманітних виставках, ярмарках міського, обласного рівня. Заклад, прийняв участь також на третьому етапі експериментальній роботі обласного рівня за темою створення системи розвитку аксіосфери особистості на засадах традиційних духовних цінностей за напрямком, який визначив на педагогічній раді наш колектив, це формування духовної культури учнів.
Вже багато поколінь учнів випустила за роки свого існування середня школа №5. Сьогодні це вже дорослі, успішні та поважні люди, які згадують рідну школу лише добрими словами.
Пятая школа, ну, что мне дала? Она меня научила быть обязательной, пунктуальной, ну, целеустремленной, чего-то в жизни добиваться самим. Как бы, ну, мы не боимся никаких трудностей. Вообще пятая школа для меня как большая семья. Здесь я познакомилась со своими друзьями, с которыми общаюсь до сих пор, мы дружим семьями. Сейчас в этой школе учится моя дочка в третьем классе, руководитель Запека Марина Владимировна, очень хороший человек. Директор Валентин Михайлович тоже, ну, человек с большой буквы, он как руководитель, он решает все вопросы, то есть когда к нему подойдешь, мы с ним находим общий язык. Ежемесячно проводятся в школе собрания, ярмарки, утренники, походы организуются. То есть мой ребенок довольный питанием в нашей школе, ребенок кушает с удовольствием.
Вот, ходит с удовольствием в библиотеку, очень нравится ей. Говорит: «Мама, я 27 книжек за месяц прочитала». Также утром ребенок, когда говорит: «Я хочу прийти самой первой в школу», для меня это какой-то показатель. Потому что если ребенок тянется, значит, его здесь любят, ему дают здесь любовь. То есть, ну, это опять же как семья. Я очень рада, что я училась в этой школе. Я желаю всем нашим преподавателям, директору здоровья, терпения. Ну, пусть у них всегда будет все хорошо.
Школа для меня была первой ступенью для выбора своей профессии. Мой учитель и классный руководитель Кулик Маргарита Петровна. Благодаря ей я получила хорошие знания и поступила в Днепропетровский национальный университет. Последующие получила профессию химика и работаю инженером в центральной лаборатории ВОЦГОКа. На данный момент учится моя дочь, которая получает хорошие знания и, надеюсь, в будущем, скажем так, поступит в какое-нибудь престижное заведение.
Сьогодні хочеться подякувати і вклонитись педагогам за їхню наполегливу працю, подякувати батькам, які були разом зі своїми дітьми. І ті перемоги, які сьогодні досягли діти, вони завдячуючи спільній праці педагогів, батьків і дітей.
Сьогодні школа готує до літніх канікул своїх вихованців. А закінчаться безтурботні літні канікули, і в школі знову залунають веселі дитячі голоси. І знову в країну знань разом зі своїми наставниками крокуватиме юне майбутнє міста та держави.